Всім привіт! Сьогодні я в гостях у Юлі. Юля – страховий агент і по сумісництву моя подруга. Дуже дякую, що ти сьогодні погодилася виділити мені трошки часу. Чому я тут? Тому що при моїх консультаціях з клієнтами мене дуже часто запитують запитання, які виходять за рамки моєї компетентності, за рамки того, з чим я працюю. І мені хотілося би прояснити деякі запитання для клієнтів і так само для мене самої, можливо, щоб я могла на них відповісти в майбутньому. І ці питання стосуються сьогодні страхової сфери.
Чудово. В першу чергу, welcome, це наш офіс. Дякую, що ви до нас завітали. З радістю відповім, але в свою чергу так само зможу запитати багато питань, які питають мене мої клієнти.
Тоді це буде win-win. Можливо, деякі запитання будуть здаватися тобі дуже простими, але я би хотіла все знати з нуля.
Немає, всі питання мають свою цінність. Тому чекаю.
Добре, найперше, що, напевно, що буде цікавити людей і цікавить мене, це яке медичне страхування доступне для людей, які не мають тут статусу постійного резидента або громадянства. І в першу чергу, напевно, що думаю, звузимо взагалі. Ті, що приїхали недавно по U4U, або ті, що мають статус TPS. Чи могла би ти щось розказати?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що медичне страхування, навіть якщо ви приїхали, ви не маєте статус, маєте статус, ви можете собі купити страховку на здоров'я. Ви можете її купити приватно, ви можете, тобто це те, що немає статусу, це ще вам не заважає. Ви можете купити короткотермінову страховку, тобто є така short term називається, можете там собі на якісь тільки accidental випадки тільки купити, тобто вона має набагато менше покриття, але хоч щось, ніж взагалі нічого. Але найголовніше, давайте поговоримо про людей, які приїхали по U4U і які приїхали або які мають TPS. Тобто на сьогоднішній момент ми знаємо, що ті люди, які подалися на TPS і мають статус TPS, вони не кваліфікуються на, можна сказати, державну штатну страховку. Тобто вони не мають права брати цей бенефіт.
Medicaid.
Medicaid. Немає. Якщо ви приїхали по U4U і в'їхали до 30 вересня цього року, то ви можете ще подаватися на медичну страховку. Якщо ви вже приїхали після 30 вересня, з 1 жовтня, на жаль, ви не кваліфікуєтесь на медичну страховку або навіть в тому сенсі на інші бенефіти. Але ви завжди можете взяти собі приватні якісь страховки.
Окей. Дурне запитання. Для того, щоб купити страховку, потрібен страховий агент, чи людина може сама купити собі страховку?
А це буде залежати. Тобто, якщо людина відчуває, що вона знає покриття, ви можете піти онлайн, вас там з'єднають з ліцензованим страховим агентом, і, напевно, вам там хтось його купить цей план. Тобто вам не обов'язково. Якщо людина знає точно, що вона хоче, я не знаю, там спитала в чат GPT, що я ніколи не рекомендую, до речі, але є люди, які вважають, що вони знають це, тобто тоді так. В загальному тоді вам, якщо ви ж не розбираєтесь, ви не знаєте різницю між HMO і PPO. Тобто є такі.
Я не знаю різниці.
<laughs> От. Тобто, коли ви не знаєте навіть таких речей, я все ж таки рекомендувала б знайти страхового агента. А для тих, хто не знає, HMO – це план, якщо ви візьмете, знову ж таки, це не державна страховка, ми говоримо про приватне, це коли ви не маєте права йти до любого лікаря без спочатку до того, щоб піти до вашого основного лікаря.
Угу.
Тобто вам спочатку, що б не сталося, у вас болить ніс, голова, нога, ви спочатку маєте піти до вашого сімейного лікаря, отримати referral, і тільки тоді у вас направлення.
Направлення.
Так. Якщо ж ви маєте PPO, відповідно, ви можете йти, записуватись до любого лікаря, якщо вони беруть вашу страховку. Тобто
Це дуже цікаво, дякую. Я дійсно не знала різниці між тим.
я вірю, <laughs> якби це, якби насправді медична страховка в Сполучених Штатах досить заплутана, вона не є абсолютно ідеальна, я б сказала, вона має дуже великі проблеми, ми всі про це знаємо, тому, так кажуть, будемо вчитися разом.
Окей, і якщо все ж таки людина вирішує, що вона має достатньо навиків знання англійської мови, щоб відрізнити, який план їй підходить, вона йде онлайн. Онлайн це куди? Це marketplace?
Окей, Marketplace, там вам треба мати грін-карту. Тобто я б не рекомендувала. Я знаю, що ви можете заповнити аплікацію, але є реалістично Marketplace, ви маєте розуміти, що це є Obamacare, а ви мусите мати грін-карту, тобто ні, ви йдете просто, наприклад, там є купа різних веб-сайтів, або ви хочете мати конкретно якусь страхову компанію.
Угу.
Я б сказала так, в першу чергу, я б рекомендувала, якщо ви хочете собі вибрати самі, без страхового агента план якийсь, зверніться до вашого лікаря, до якого ви хотіли ходити. Це, напевно, найперше, тому що я завжди кажу людям, а ви хочете купити страховку, яку саме вам потрібно? Я не знаю. Зателефонуйте тому лікарю і спитайте, яку він бере страховку, тому що вам це допоможе. Ви купите якийсь страховий план, а цей лікар потім виявиться, що він вже його не бере, чи він взагалі не бере. Можливо, є якийсь госпіталь, в який ви хочете спеціально ходити, бо він біля вас. Так само ви можете цю інформацію знайти, яку беруть страховку, і вже відповідно від цього починаєте шукати. Ви підете на три різних. У нас є три головних такі страхові компанії в штаті Ілліной. Це Blue Cross Blue Shield, це United Healthcare і це Aetna.
Угу.
Aetna пишеться. Тобто, ну, є ще якісь там інші, Cigna. Тобто, і ви можете собі окремо заходити на їхні вебсайти, дивитися різні quote и, можливо, є купа вебсайтів, де ви вводите вашу інформацію, вам дають різні порівняння, і тоді вже з вами зв'язується якийсь там хтось, хто вам це буде продавати.
Окей, а люди, які все ж таки мають право на Medicaid, тобто люди, які мають статус чи резидента, чи статус громадянина США, де вони подають на цю страховку?
Угу. Вони йдуть через Marketplace, але проблема з Marketplace, що вже закінчилась реєстрація.
Угу.
Тобто з Marketplace або Obamacare, як це ми називаємо цей веб-сайт, реєстрація зазвичай відкривається 15 листопада, і ви маєте час до якогось там 15 грудня чи Там, можливо, до 30 грудня, я вже не пам'ятаю точно, і вже щоб у вас почався новий ваш план з 1 січня. Тобто посередині терміну, посередині року ви цього не можете зробити. Ви можете це зробити тільки за декількох умов. Наприклад, ви розлучилися, ви втратили роботу, яка давала вам страховку, а ви переїхали з іншого штату, і оце все це називається qualified events. Тобто, якщо сталося одне щось з цього, тоді ви маєте право піти на marketplace, заповнюєте там аплікацію, там питається: окей, ви посеред терміну, у вас щось одне з цих ситуацій сталося, ви кажете: "Так, я там переїхав з іншого штату", і тоді ви можете і кваліфікуєтеся на те, щоб мати собі страховий план через Obamacare, о, через Marketplace.
Я не знаю, чи це зовсім етичне запитання, але мені цікаво, <laughs> страховий агент бере гроші за те, що він консультує, чи як це виглядає?
<laughs> Звичайно.
То за допомогу в обранні плану?
Знову ж таки, просто щоб ми були дуже transparent, я особисто не займаюся health insurance.
Угу.
Я це робила десь 5 років тому. І після цього це було таке стратегічне рішення, що я цим вирішила не займатися. Ми робимо автомобілі, будинки, бізнес, страхування на життя, але healthcare якби я не роблю. Але з того, що я знаю, страховий агент має або отримати комісійні, або має взяти за свою консультацію якісь гроші. Тобто я б на вашому місці тоді, якщо у вас беруть і одне, і друге, тоді я б вже, ну, тобто, це вже так.
Ну, але це одноразова оплата, я маю це на увазі. Просто за допомогу в підібранні плану, чи це більш консультативна робота страхового агента, ніж.
Ну, Ну, ми ж не якби насправді, якщо страховий агент отримує комісійний, то він не мав би право брати у вас гроші за те, що якщо він вам купив цю страховку. Якщо ви прийшли, напевно, потратили багато часу, то, можливо, у вас візьмуть якісь fee. Я не знаю, я цього в житті ніколи не брала за консультації жодних грошей, але я не хочу відповідати за дуже багато страхових агентів, які є в штаті Ілліной чи в інших штатах. Тому
А комісійні це від тої компанії, відповідно, яка продала страховку.
так, комісійні платить страхова компанія, яка, якщо ви купляєте через нас продукт, кожен страховий агент отримує комісійні.
Окей.